Вітаю, шановні друзі! В Польщі планують впровадити загальну військову підготовку для всіх чоловіків. Чи варто хвилюватися українцям, друзі? Зараз про це поговоримо. Зробіть, будь ласка, репост. Але спочатку підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Нещодавно е, у Сеймі прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив, що усі чоловіки Польщі повинні будуть пройти військову підготовку, друзі. Мова про великомасштабну військову підготовку для кожного дорослого чоловіка в Польщі. Як сказав Туск, ми постараємось підготувати модель до кінця цього року, щоб кожний дорослий чоловік у Польщі пройшов навчання на випадок війни, щоб цей резерв був порівняним і адекватним потенційним загрозам. Він заявив, що хоче збільшити чисельність польської армії, включно з резервістами, до п'ятисот тисяч з приблизно двохсот тисяч зараз, друзі. У Польщі діє система військового обліку, яка визначає, хто підлягає мобілізації у разі необхідності. Відповідно до польського законодавства, мобілізації можуть підлягати чоловіки та жінки віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, які перебувають у військовому резерві, громадяни, що пройшли військову підготовку, зокрема випускники військових кафедр університетів, особи, які раніше проходили військову службу в армії або брали участь у військових навчаннях, державні службовці, медики та працівники стратегічних галузей, яких можуть залучати до несення служби у воєнний час. Громадяни інших держав, зокрема українці, не підлягають загальній мобілізації в Польщі, якщо не мають польського громадянства або не є учасниками територіальної оборони, друзі. Водночас, звичайно, кожен українець може добровільно вступити до польських сил оборони або легіонів, які приймають іноземців, друзі. Але загальної мобілізації і загального військового обліку для українців в Польщі, друзі, немає і не може бути, тому що будь-який українець, навіть який перебуває на П М П, П М Ж, він являється іноземцем. Тому, друзі, ось такі зміни е, чекають на е, поляків. Е, українцям в даному випадку не варто хвилюватися. От, і майте на увазі, що жодна країна не може в обов'язковому порядку мобілізувати громадян інших країн, тобто іноземців. Тому, друзі, зробіть, будь ласка, обов'язково репост цього відео і підпишіться на мій телеграм-канал. З повагою, ваш адвокат Демченко.